21, Can you do some for me?
21, can you do something for me?
21, can you do something for me? 21, can you do something for me?
Як ви вже напевне здогадалися, сьогодні мова буде йти про 21 Savage. Хто б міг подумати, що молода зірка тренчів Атланти одного дня буде записувати треки з Насом та поїде у спільний тур з Дрейком. Як ви пам'ятаєте, у минулому році вони записали навіть спільний альбом. Хто такий 21 Savage та який був його шлях до успіху? З вами міністр Флексу, ви на каналі TrapUA. Let's get it, let's go!
Why these niggas capping so hard? I'm just flexing on my ex bitch. Fuck a wedding ring, I bought a in my bank account, yeah. In my bank account, yeah. In my bank account, yeah. How many times you got shot? A lot. How many niggas you shot? A lot. How many times did you ride? A lot. How many niggas before we bend her? 21. Hit the windshield, not the fender. 21. Giving out smoke, my
21 Savage – один із найкращих реперів серед живих. І це не гіпербола, Savage виграв нагороду Комплекс як MVP репу за 22 рік. Завдяки його постійному вдосконаленню та цікавій грі слів у кожному його куплеті. 21 Savage зміцнив своє місце як heavyweight гравець у реп-грі. Але це не заради слави, він просто робить, що йому подобається, та намагається перевершити самого себе. Хто б міг подумати, що у 2022 році він випустить спільний альбом із найбільш популярним репером планети Дрейком та поїде з ним у спільний тур, а фраза 21 Can you do some for me стане справжнім мемом. Варто нагадати, що у 2022 році Нас назвав 21 Savage Насом нового покоління. І вони навіть залетіли на спільний joint, який мав назву One Mic One Gun. Історія 21 Savage не є суперунікальною, але вона стала чудовим бекграундом для молодого MC з Атланти. Шея Бін Абрахам Джозеф народився 22 жовтня 92 року у Лондоні, і коли йому було 7 років, мати привезла його до Атланти, де він з раннього віку вештався на околицях Zone 3, Zone 6 та займався криміналом, скільки себе пам'ятає. В родині, крім нього, ще було 6 сестер та четверо братів, а про його батька відомо мало.
AK-47 around my motherfucking shoulder. 21. Pull up in a Rover.
Йому 13 минало, він хаслив на corner store, майже так і було. У сьомому класі він вже ходив зі зброєю до школи, за що мав великі проблеми, і крім гетто-шкіл на околицях Атланти, його нікуди не хотіли брати. Далі він закінчив восьмий клас за альтернативною програмою після того, як відкинувся з колонії для неповнолітніх. Згодом молодий Севедж став частиною банди Bloods, а такі речі, як продаж марихуани, пограбування та перестрілки, стали для нього звичною справою.
Символічно, що на його 21-й день народження вбили його кращого друга Ларі, а в 21 Savage вистрелили 6 разів, майже як у 50 Cent. Після смерті його брата Ларі він зробив тату RIP Ларі, а до цього набив кинджал на згадку про молодшого брата Таймена, якого вбили під час наркоугоди, яка перетворилася на пограбування. Довгий час з нього жартували, що в нього набитий хрест на лобі, але одного разу під час інтерв'ю Севедж сказав, що це кинджал, it's a knife, що стало чудовим мемом, який він потім використав під час промо свого альбому. Якщо вас цікавлять тату 21 Savage, GQ зробили про це окремий сюжет, але зрозуміло одне: всі вони мають відношення до його вуличного минулого.
Ever heard somebody say trap on a record?
Перший раз, коли я почув слово треп, це були Outkast.
What's the trap?
He's OutKast.
Що таке треп?
The trap is, as I understand it, where you trap out of, right?
Треп – це коли ти outside хаслиш на вулиці, я правильно розумію?
Where
You got a trap house, right?
Окей, ти маєш trap house, це хата, на якій niggas штовхають лайно, платять оренду і живуть там.
It's a house that niggas pay their rent on and sell drugs out of. It's not a bando.
Це не bando. Bando – це закинута хата.
Bando is an abandoned parking lot.
Niggas можуть казати "я на трепі", треп може бути на відстані одного кварталу звідси.
Nigga can say I'm in the trap. Trap can be a block outside. Nigga can say I'm in the trap and be in a trap house.
Чорний може казати "я на трепі" і бути всередині треп-хати.
Nigga can say, shit, I'm finna go bust some trap. Trap music is a reflection of the trap.
Чорний може сказати "я йду штовхати дракси". Треп-музика – це відображення трепу.
Niggas be in shootouts in the trap.
3 лютого 2019 року, лише через 2 дні після випуску кліпу на його сингл A Lot, 21 Savage був взятий під варту імміграційною та митною службою США ICE. Після того, як транспортний засіб, у якому були він і його двоюрідний брат, було зупинено. Там був Янг Нуді та ще двоє чоловіків. Молодий Нуді та двоє інших чоловіків були об'єктами операції, пов'язаної зі звинуваченням в нападі при обтяжуючих обставинах і порушенні закону Джорджії про злочинні банди. До речі, цей момент я розповідав у випуску про Янг Нуді, який є кузеном 21 Savage. Не буду вдаватися в подробиці, але грін-карту Savage отримав у жовтні 23-го року. Про це читав Дрейк у своєму треку та підтвердив адвокат Севеджа. В той же час представник імміграційної служби сказав, що вся інформація є фейком, і 21 Savage заїхав в США у 2005 році, а не у віці 7 років. А далі його віза була просроченою. Добре, що зараз в нього є грін-карта і не треба буде ломитись через мексиканський кордон. Свою реп-кар'єру молодий дикун почав ще з 2013 року, і після треку «Пікі» та мікстейпу Slaughter Tape про нього почали говорити. У 2016 році 21 Savage став одним із фрешменів по версії XXL. До речі, його XXL Freestyle вважається легендарним. Далі він записав проривний тейп з Metro Boomin під назвою Savage Mode, який зайняв 23-ю сходинку чарту Billboard. Одним з перших, хто підтримував Savage, був Sonny Digital. Він часто кликав його на студію та казав, що незабаром гроші і слава прийдуть в життя гетто-ентрепренера.
Коли я вперше зустрів Соні, я ще не був в цьому реп-лайні, я просто тусувався разом з реперами. Тому Соні сказав: "Залітай до мене на хату, чуваче, давай записувати треки". Раніше ми писали треки день і ніч в нього на хаті, і я завжди його питав: "Йоу, коли гроші за шоу будуть?" І я думав, я записав пару треків і буду отримувати гонорари. І він такий: "Братан, все буде, не метушись". Було кілька треків, які мені не подобались.
Like, it's certain songs that I was like, man, that shit whack as fuck.
Oh man, це лайно ніяке, я не хочу це викладати, як трек No Heart.
Shit on there. Like No Heart, but I wasn't finna put No Heart on it.
Я не хотів його дропати.
Metro just did what he did to the shit.
Метро просто зробив те, що він зробив з цим лайном.
Back to me, I was like, all right, that shit sound cool.
Відправив мені знову, і я такий: "Ну ок, це звучить круто".
Shit, it came out, everybody was just like,
І коли це лайно вийшло, всі такі.
Young Savage, why you? Nah, that shit.
І я такий: "Ну окей".
I was like, okay, shit. Young Savage, why you trapping so hard?
Питання, на яке ніхто не може дати відповідь, чому молодий Savage трепить так жорстко. Його сингл Ex Future став платиновим,
Flexing on my ex bitch. Hold up, I'm just stunting on my ex bitch.
і після цього він отримав контракт з Epic Records. У 2017 році вийшов його альбом ISSA Album.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 M's in my bank account. Yeah, in my bank account.
Трек Bank Account зайняв 12-ту сходинку чарту Billboard. Того ж року він залетів на спільний трек до Остіна Поста, та їх сингл Rockstar став треком року та отримав діамантовий статус.
Popping pillies, man, I feel just like a rock star.
Музика 21 Savage – це похмурий сторітелінг про вуличний хасл, опів, перестрілки, кримінальний шлях молодого Севеджа та те, яким безстрашним та трушним він був всю дорогу. 31 жовтня 2017 року вийшов спільний студійний альбом 21 Savage, Offset і Metro Boomin під назвою Without Warning. Без попередження дебютував під номером 4 в Billboard 200 і отримав позитивні відгуки. Головний сингл Ric Flair Drip посів 13 місце в Billboard Hot 100.
Ric Flair drip, go woo on a bitch. 5790 spent the coupe on my wrist.
1 грудня 2018 року вийшов його другий студійний альбом I Am I Was, на якому були Тревіс Скотт, Post Malone, Childish Gambino, Offset, J. Cole, Gunna, Lil Baby, Project Pat, Yung Miami та Schoolboy Q. На цьому крутому альбомі був спільний трек J. Cole, який називався A Lot, що приніс молодому Севеджу Grammy та назавжди вписав його ім'я золотими літерами в список кращих реперів усіх часів.
Money you got? A lot. How many problems you got? A lot. How many people done doubted you?
Простота та чесність Севеджа робить його реп унікальним та цікавим для будь-кого. А його flow змушує відчути все, через що він пройшов, та робить 21 Savage тим, кого часто називають генгста-репером. Мало хто знає, але на його монотонну читку вплинула творчість 3 6 Mafia.
We pull up with brooms.
21. Smoking Girl Scout. You niggas will die here. 21. They like the box, we like the pop. Both us body bill. Oh God. You can large in these Amiris, they all creepy. Blue. I got vibes eating addies. I with the switching, nigga splat. Ain't no ducking that. Y'all be smoking. I be fresh as hell, rocking Prada. Hopping out the PJ with a model. Feelings gone. 21. Threw my heart out the window, but I'ma slide anytime.
Не став і розчаруванням Savage Mode 2, на якому Metro Boomin і Savage вивели зловісний вуличний звук Атланти на новий рівень. Savage Mode 2 хоче бути моментом, коли єдині моменти, які, здається, мають значення, це життя та смерть. Це продовження мікстейпу, увінченого в каноні хіп-хопу Атланти, який зробив 21 Savage зіркою та закріпив Metro Boomin як фірмового реп-продюсера 2010-х. Хітовий трек Glock on My Lap можна вважати блупринтом в дискографії Севеджа. Моторошний інструментал від Метро та жорсткі бари від Севеджа, які лунають в сторону його опів.
Glock in my lap, everywhere I'm scrap. Most these rappers cap.
Також на цьому треку є трек з Дрейком «Mr. Right Now», що стало продовженням їх хімії. Далі були спільні треки Knife Talk та Jimmy Cooks,
Mama sang, and the pastor sang, and them bullets sang, and them choppers sang. Spin a block twice like it ain't nowhere to park.
які призвели до їх спільного альбому, який став справжньою сенсацією у 2022 році.
She thinks she QC, telling all my sneaky links you with me. Play the shit light, play it cool, play me like I'm sweet. Fuck diamonds in the watch. This shit costs a lot. Never send a bitch or die. That's how you get shot.
Севеджа можна часто побачити на спільних треках із Migos, Lil Baby, Young Thug'ом, Тревісом Скоттом, Ганою та багатьма іншими реперами. Окрім того, дуже часто 21 Savage стає героєм мемів, що допомагає йому охоплювати більшу аудиторію та знаходити свого слухача. З вами був міністр Флексу, ви на каналі TrapUA. Що ви думаєте про 21 Savage? Пишіть в коментарях.